Щороку виділяла телеканал «Росія-один» виділяв десять мільйонів доларів за два сезони цього серіалу «Свати», який досі, між іншим, виходить на всіх російських там кабельних телеканалах, вони його крутять там, що він абсолютно відповідає, там нічого проукраїнського немає, там все проросійське, там вони живуть в одному практично каком-то культурному пространстві, да, це, як цю фразу Зеленський повторював десятки разів, ми ж один народ. Да, і той, той його ганебний новорічний виступ, до написання якого долучилися, як мені писали мої однокашники з Москви, знову ж таки, викладачі кафедри психології е, Московського університету імені Ломоносова, да, що ми, какая разница, как названа улица, как она, э, какие памятники стоят. Главное, чтобы она была хорошо освещена и заасфальтирована. Да? Ну, куди такі вулиці приводять, ми вже тепер добре знаємо. Тому гумор є дві, дві